Сюжетні досягнення я не буду нічого казати, це зрозуміло. Але будуть досягнення, які ви сто відсотків отримуєте при проходженні, але все ж таки я їх згадаю. Саме час. Це щось на кшталт ідеального ухилення, може спрацювати далеко не з першого разу. Ні гравітації. У вас буде сигнальна ракета, і коли ворог на вас настрибне та зробить вам залом, з'явиться кнопка взаємодії, і треба буде відбитися нею. Нічне сяйво, треба просто запалити цю ракетку, щоб вороги від вас відходили. Переслідуючи джерело та кільце темряви, треба ліхтарем знищити у ворогів темний щит і красні місця на тілі. Спрямованість уперед, треба чітко у башкінь вбити п'ять ворогів. Зупинити монстра. Є той бісячий тип ворогів, який кидає у вас все, що бачить, і телепортується. Вам треба ліхтарем збити його, коли він захоче стрибнути у бік. В один прийом убити з одного пострілу арбалета. Я це зробив, коли перший раз його отримав та спускався у світ кави. Там буде ворог, який буде стояти спиною до вас. Якщо взагалі не виходить, то понизьте складність до історії. Відродження. У грі можна знайти купа амулетів, які дають вам деякі особливі здібності. І є один під назвою Кава. Якщо ви його поставите у слот, то коли помрете, він вас воскресить і дасть повністю повну шкалу Х П. Заповнення форми. Треба в усі три слота вставити амулети. Термос для кави. Просто знайдіть кімнату для збереження. Значно краще підлатати себе звичайною аптечкою. Не останній, взяти першу сторінку рукопису. Це ви знайдете по сюжету біля великого дерева. Розріз та пошук шляху, знайти викрутку та болторіз.